Мова, якою ми спілкуємося, є надзвичайно важливою складовою людської особистості. Вона є нашим генетичним культурним фундаментом, на якому будується наш світогляд, який, в свою чергу, формує реальність, яку ми переживаємо. І до цього треба підійти більш уважно, адже якщо ми змушуємо один одного якось розмовляти, то ми створюємо такі умови, в яких людина керується страхом. І страх лягає в основу кожного слова, яке вимовляє людина. І так виходить, що цей страх, він накопичується в глибинах нашої підсвідомості, і він має певну вібрацію тридцять герц. І Всесвіт, він створений таким чином, що він завжди знаходить баланс. І як тільки у вас буде дисбаланс цього страху, він дасть вам умови, в яких ви матимете змогу пережити цей страх, тобто резонансом у вас буде спровокований величезний страх. І тоді ви очиститеся. Тому не треба нікого змушувати, адже мова – це дещо більше. Я вам зараз поясню. Уявіть вашу свідомість як піаніста, а ваше тіло, яке є набором Д Н К, вашим піаніно. І ваш піаніст грає на цьому піаніно, використовуючи ті знання та той досвід, який він отримав у цьому житті. Але у ваших Д Н К зашифрована безмежна кількість знань та досвіду від минулих поколінь, і вони розмовляли на різних мовах. Тому якщо ви а, свідомо забороняєте собі а, в ті чи інші моменти виражати себе певним чином, ви просто не торкаєтесь певних клавіш в піаніно, які а, роблять а, вашу мелодію цілісною. Ми, якщо ми почнемо а, діяти згідно того, як нам підказує наше серце, ми будемо використовувати весь спектр і весь діапазон а, набору інформації, яка в нас закладена. І саме цим ми будемо перемагати. Адже розблоковуючи ці Д Н К, ми отримуємо, так мовити, паранормальні здібності через те, що вивільняємо цю енергію. А, тому не треба фокусуватися занадто на ненависті. Спробуйте знайти любов один до одного таким чином, щоб ви розвивали один одного. І повірте мені, головне – це не мова, а головне – це намір, з яким людина використовує цю мову. Адже мова, як кажуть, це зброя. Але зброя нам потрібна лише тоді, коли ми захищаємося. Якщо ж ми зможемо розблокувати в собі достатню кількість енергії для того, щоб наша реальність розгорталася таким чином, як ми хочемо, то нам не знадобиться більше зброї, і ми зможемо виграти цю війну просто, як то кажуть, з Божою поміччю. Але для цього, в першу чергу, нам треба поважати один одного, приймати, любити і не давати нас розділяти навіть такими питаннями, як мова. Тож, будь ласка, спробуйте не йти на поводу у політичних ігор, які намагаються за допомогою мови нас розділити, адже а, свобода людини – це найголовніше, і воля – це наш корінь, це наш герб. Тому моя вам порада, будь ласка, поважайте один одного, не нав'язуйте один одному жодних упереджень. Я прошу людей, які захищають нашу мову, подивитися дещо глибше в корінь того, що таке людська особистість. Ми – це свідомість, яка кожне життя обирає різне тіло і різний набор Д Н К для того, щоб отримувати певний досвід і використовувати цей культурний фонд заради блага всього людства. Тому не треба нікого карати за мову. Поважайте, будь ласка, проявляйте себе і розмовляйте з любов'ю. Тоді ви створите світ навколо вас, який буде базуватися на любові, і ви всі будете щасливі. Я вам обіцяю.